Без твоєї корупції. Що ви думаєте, перший спосіб, перший річ зробити, щоб знищити ту корупцію? Наприклад, цей, цей, цей Янукович так багато грошей вкрав від вас.
Це номер один в країні.
Треба ті гроші назад достати. Прошу, щоб ми, ми, ми хотіли любити Україну.
Я зрозуміла вас. А ви не помітили, що кожен перший корупціонер найголосніше кричить: боремося з корупцією?
Да, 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 точно, точно.
Ви думаєте, якщо я зараз почну кричати, то це щось змінить і це щось дасть? Я знаю, що це є. Я не знаю, як діють. Я не знаю, як вони крадуть для того, щоб припинити ці злодійства. Но я знаю, що є люди, які знають, як крадуться. І мені треба їх знайти. Це все робиться, це все якось робиться. Вибачте, я не можу дати дійсно, для мене це відповіді. Я можу, ні, я можу вам обіцяти зараз, як всі політики говорити, там, да, або як більшість політиків говорити, що да, я буду боротися, да, я буду боротися, я поки не знаю як.
Надю, а ви не думаєте про те, що перший спосіб побороти корупцію – це знищити Медведчука, е, прибрати від...
А ви про-, а ви,
А я при чому?
А як його вона знищити може?
а ви зараз пропонуєте мені як? Розстріляти з автомата?
От їдь.
Ні, ні, я просто запитую, от як
Сама майже, як і ми.
чому чому представляє, е, наприклад, Україну
Просто попало. Та то провокативне питання.
Так.
представляє в перемовинах так званих з терористами Медведчук.
Дівчата, дивіться, я, я вас зрозуміла.
І от ми, ми були в ув'язненні такий тривалий час, ми всі вболівали за це. Ми знаємо, чому ув'язнення, ми знаємо, чому політв'язні є в Росії, тому що є тут Медведчук.
То провокація.
І поки він